Карта попередження для тебе. Що і про що тебе хочуть попередити вищі сили? Подумай про свою діяльність, про якусь справу, діло. І так, карта попередження. Що ж, саме перед, якщо це щось пов'язане з дорогою, з переміщенням, переїздом, переміною, будь обережна в дорозі, тому що можуть виникнути якісь непередбачувані обставини, де тобі буде або некомфортно, або ця дорога стане для тебе не такою приємною, якою вона б могла б бути. Все продумай, все обдумай, чи все взяла, чи все е, організувала, чи нічого не забула. В такому розумінні, чи справна техніка. Якщо це громадський транспорт, то можуть статися деякі невеличкі затримки, деякі невеличкі такі е, нюанси. Але якщо в тебе сьогодні планується дорога, якщо в тебе планується кудись якийсь похід, зміна, переміна, звертай увагу і будь обережною. Не спіши. Не потрібно летіти сторч головою, не потрібно, якщо, скажу так, якщо десь з якихось причин складаються обставини, що тебе затримують, то, можливо, варто на це звернути увагу. Варто звернути увагу на те, що вже тобі підказують і тебе направляють. Не встигаєш, не буває такого, що не встигаєш. Можеш затриматися, але ця затримка може стати для тебе тим моментом, який дасть тобі впевненості в житті. Нічого в житті не буває просто так випадково. Ми це знаємо і розуміємо. Тому на все свій час, на все свої моменти, да, і не намагайся, не намагайся е, зробити не то, що наперекір, а пришвидшити, прискорити, моментально все зробити, е, там від чогось відмовитися. Або якщо це знову ж таки пов'язано з дорогою і з поїздкою, нехай це навіть буде в, в інше місто, да, чи там недалеко. Але звертай увагу. Виходиш з дому, почався дощик, подякуй. Значить, на це воля є така. Не роз...